З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Місто Запоріжжя – це маленька перлина України, нашої батьківщини, де ми з вами народились. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна. Україна, рідний край, золота, чарівна сторона. Скільки ніжних слів придумали люди, щоб висловити свою гарячу любов до землі, де народились і живуть. Людина має завжди пам'ятати, звідки вона родом, де її коріння, глибоко знати історію свого народу, його мову, звичаї, обряди, українські пісні, вірші, обереги.
Стала весна, чорну землю сонно розбудила, уквіщала її рястом, барвінком укрила, і на полі жаворонок у соловейку гає, землю убрану весною вранці зустрічає.
Маленький українець козацького роду. В Україні народився син свого народу.
Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе та люблю, хоч я ще маленька. Нас катала вся сім'я.
Тато.
Тато, мама і я. Собаку надіваю, центр міста ми гуляємо.
Хай.
Хай знає, що люблять неньку Україну. Я із України, україночкою звуся, українці тато і моя матуся.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Червона калина похилилася, ой, наша славна Україна. Ой, у лузі червона калина похилилася, а чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Вишиванка – це символ здоров'я та краси, щасливої долі і родової пам'яті, порядності, чесності, любові та святковості. Крім того, вишиванка – це оберіг. Наша вишиванка – то пісня України, нашої священної землі. В ній співають ранки солов'їні, квітом розквітаються гаї. Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.